Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха. Вчителька подумала, що, може, Пеппі більше сподобається вчитись читати. «Ось, Пеппі, я тобі покажу щось цікаве», – мовила вчителька. «Це їжак, а літера біля нього зветься Ї». «Так? Зроду б не повірила», – відповіла Пеппі. «Мені здається, що Ї – це паличка з двома цятками, такими наче мухи наслідили. А до чого тут їжак? Хіба він лишає такі сліди, як муха?» Вчителька взяла другу картку, де була намальована гадюка, і сказала Пеппі, що літера коло неї зветься Г. «Коли хто заводить мову про гадюк, я завжди згадую, як билася з гадюкою в Індії», – сказала Пеппі. «Ви навіть не уявляєте собі, яка то була величезна гадюка! чотирнадцять метрів завдовжки і така люта, як оса. Щодня вона пожирала п'ятеро індійців і ще двох дітей на закуску, а раз прилізла і хотіла з'їсти на закуску мене, обкрутилась навколо мене, шух, але я не розгубилася, торохнула її по голові губ, а вона як засичить, а я її ще раз губ, і капець. Ага, то це літера Г. Дивно. Вчителька, яка вже остаточно переконалася, що Пеппі важка учениця, запропонувала дітям щось намалювати. «Малюйте, що хто хоче», – сказала вона. За хвилину вчителька підвела очі й побачила, що діти відклали олівці й дивляться на Пеппі, яка лежить на підлозі і захоплено малює. «Пеппі, чому ти малюєш не на папері?» – нетерпляче спитала вчителька. «Я вже давно його змалювала. Мій кінь не вміщався на такому маленькому клаптику паперу», – відповіла Пеппі. «Я оце малюю передні ноги, а коли дійду до хвоста, доведеться вийти в коридор». «Може, ми краще заспіваємо», – сказала вчителька. «Співайте собі, а я відпочину», – мовила Пеппі, «бо від цієї науки і в коня може голова тріснути». Вчительці нарешті урвався терпець. Вона звеліла всім дітям вийти на подвір'я, щоб можна було наодинці поговорити з Пеппі. Коли вони залишилися самі, Пеппі підвелася з підлоги і підійшла до столу.
Знаєш що, сказала вона, чи пак е, знаєте що, пані? Мені було страшенно цікаво побачити, що ви тут робите. Проте більше я не хочу ходити до школи. Нехай я уже залишусь без канікул, бо тут надто багато яблук, їжаків і гадюк. У мене аж голова йде обертом. Думаю, що тебе це, пані, не засмутить. Але вчителька сказала, що це її дуже засмутить, а найбільше смутить її те, що Пеппі не хоче добре поводитись. Я погано поводилась? Здивувалася Пеппі. А я й не знала, зажурено додала вона. Її не можна було не пожаліти, бо ніхто так щиро не журився, як Пеппі. Вона трохи постояла мовчки, тоді сказала тремтячим голосом. Розумієш, пані, коли в тебе мама ангел, тато негритянський король, а сама ти ціле своє життя плавала по морях, то й не знаєш до пуття, як треба поводитись у школі серед усіх цих яблук та їжаків. Вчителька сказала, що розуміє Пеппі, більше не гнівається на неї і сподівається знов побачити її в школі, коли вона трохи підросте. Пеппі аж засяяла з радощів і сказала: «Ти дуже добра, пані, ось тобі подарунок від мене». Вона витягла з кишені маленького золотого годинника і поклала на стіл. Вчителька сказала, що не може взяти такого дорогого подарунка. «Мусиш узяти, а то я завтра знов прийду сюди, і ти матимеш зі мною мороку».